Когда я смотрю с моими братьями вот, на то, сколько в этот дом вложено усилий и усердий, сколько сюда вложено труда, сколько сюда вложено финансов, и просто мы не устаем благодарить, благодарим и будем благодарить, и молимся за это всегда, за тех жертвенных и посвященных людей, любящих Бога и верных, за тех людей, которые ну, не закрывают свое сердце для боли других людей, которые не отворачивают свое лицо от тех людей, которые в этом мире просто погибают, вот, которых Бог желает спасти. Я благодарю за таких людей, благодарю за Котякова Николая Ивановича, вот, благодарю за тех людей, которые рядом с ним, людей, которые молятся, которые жертвуют. И мы всегда молимся за этих людей, будем молиться. Пусть Бог благословляет их по богатству славы своей, их служение. Пусть еще более-более помазывает Духом Святым, дают им руководство и видение. Вот, пусть Он ведет эту церковь. Просто еще и еще благодарим за этих людей. И я верю, что в этом доме Бог спасет множество людей. Я верю, что в этом доме Бог с этих спасенных поднимет своих служителей, своих помазанников. Они уже поднимаются, эти люди. И, и Бог уже их начинает использовать. Сейчас один из наших братьев, которому мы, в которого мы влаживали в сорок шестой колонии, это Виталий Жулин, которого Бог сейчас использует в Житомирской области, поселок Довбыши, Барановский район, где Бог через этого человека поднимает церковь и прилепляет все новых и новых людей.
Было четыре женитьбы, пять судимостей, система в наркотиках.
И это служение, и это, и это движение Духа Святого, и это служение Духа, и мы это видим. И просто радует сердце, что он действительно был одним из воспитанников этого центра, вот, того служения, в котором, в котором мы двигались. И я верю, что Бог поднимет еще много людей через это служение. И пусть даже не так. Пусть просто здесь спасаются люди и возвращаются в это общество как полноценные, здоровые люди с обновленным разумом, с новыми приоритетами и ценностями жизни. Пусть они идут, женятся, рождают детей, воспитывают их в страхе Господнем. Не улица, так как в свое время воспитывала нас, а пусть воспитывают их, своих детей, ихние родители. И пусть они живут благочестивой, святой жизнью, любят Бога и служат Ему. И я еще, еще благодарю с моими братьями за тех действительно жертвенных и посвященных людей, которые любят Бога и которые тверды в своей вере, вот, которые, получив в свое время то откровение, которое они получили, они, это откровение, оно сейчас, оно проявляется, это все, оно, оно просто в действии. И я просто благодарю, благодарю Бога. Все то, что произошло в моей жизни, это только благодаря Господу Богу нашему, который нашел меня в этом мире, когда я просто погибал, который пришел ко мне, когда я отбывал наказание в местах лишения свободы. В прошлой моей жизни я двадцать два года употреблял наркотики, у меня четыре судимости, я трижды отбывал наказание в местах лишения свободы. Мне ампутировали ногу на львовской тюрьме. И там первый раз я воззвал к Богу, и Бог пришел ко мне, пришел в ту прокуренную, темную, мрачную камеру, где находился я, и явил свою силу и славу, свою величайшую милость и любовь. Первый раз я тогда пережил встречу с Иисусом, пережил, будучи безбожником, грешником, но взывал, взывал, искал Бога, понимал, что только Он может помочь мне в тех обстоятельствах, в которых находился я. И Бог вышел навстречу, Бог помог мне, но я этого не смог оценить до конца. Быть может ли только по той причине, что в мою жизнь не пришли такие люди, или, быть может, не было еще на то время, полнота времени. Ровно семь лет прошло после того, когда мне ампутировали ногу, и этих семь лет я обратно занимался тем же беззаконием и преступлением, обратно употреблением наркотиков и беззаконие, жизнь по произволу сердца своего. Я попадаю обратно в тюрьму. Это уже была четвертая моя судимость. Вот. Я обратно попадаю на ту же колонию, в которой я уже отбывал наказание после того, когда мне отпути-, ампутировали ногу. Это колония в Днепропетровской области, сорок пятая колония, инвалидная колония, там, где находятся в основном люди без рук, без ног, на инвалидных колясках, люди, которые отбывают наказание за свои беззакония и преступления. Вот. И там второй раз пришел ко мне Бог. А второй раз, когда уже Бог пришел, Он уже сказал в более жесткой форме и сказал: если ты не покаешься, ты умрешь. И я спросил Бога, что мне нужно делать. Вот Он мне сказал: ты познавай мою истину, ты все узнаешь, ты все увидишь. Вот я начал познавать его истину. И там началось мое служение. Я много читал, я много упражнялся в благочестии, в молитвах пребывал, двигался в постах, вот, познавал Бога, хотел взыскать Его, и я Его там взыскал. Я пережил там Бога, встречу с Ним еще раз. Там я заключил завет с Богом, и там началось мое служение.
И там я принял свое решение идти за Христом и служить таким людям, как я. Я понимал одно, что если Бог мог остановить такого человека, как я, явить свою силу и славу, свое могущество, величайшую милость и любовь в жизни моей, то Он это сможет сделать и в других, в жизни других людей. И поэтому я принял твердое решение идти за Христом и в дальнейшем служить таким людям. Служить, нести им благую весть, нести им Христа, нести им жизнь, нести им благодать в своем сосуде, чтобы Бог достигал этих людей, приводил к покаянию, спасал, и они приобретали жизнь. Сейчас я движусь в тюремном служении. Это семь групп людей. Восьмая группа – это Center реабилитации. Это Дубновская малолетняя колония, сорок шестая колония, строгий режим, семьдесят шестая колония, село Иванчи-Рафаловка, это усиленный режим. Особый режим, девяносто шестая колония. В этой же колонии у нас есть пожизненное заключение, где люди отбывают наказание, которым приговор пожизненного заключения. Есть также Т З, тюремное заключение. В одной колонии мы входим и работаем с тремя группами людей. Еще одна группа людей – это городок. Вот. В этом году нам только открыли двери туда. Это будет седьмая группа людей. Вот, потому что люди, которые освобождаются с семьдесят шестой колонии на поселок, вот, по льготе, они все идут в эту колонию, и поэтому там тоже есть те люди, с которыми мы работаем, которые тоже просят, чтобы мы входили в эту колонию и проповедовали, и вели там служение. Поэтому мы приняли решение и там служить этим людям. А также Center реабилитации. Вот братья, которые тоже многие из них отбывали наказание. Сережа отбывал наказание, другой Сережа отбывал наказание, Олег отбывал наказание, Максим отбывал наказание, Валера, ну, частично отбывал наказание, ну тоже. То есть все люди, которых Бог нашел в этом мире, нашел в этом мире, вот, все люди пережили Бога в своей жизни, встречу с Иисусом. Я благодарю Бога за то, что Он дает возможность нам работать с этими людьми, влаживать в этих людей, приобретать этих людей, приобретать этих людей для Бога. Одно из предназначений этого дома, который Бог поставил здесь, в этом селе Крапиловка, на этой земле Ровенской области, это то, чтобы спасались здесь люди. Но также приоритет и предназначение этого дома, мы уже видим это в духе, я это переживаю и слышу это в своем сердце, что с этих спасенных Бог желает поднимать служителей, своих помазанников, вот, чтобы это поднимались ученики.
Люди, которые действительно желают следовать за Христом, вот, люди, которые желают в дальнейшем реализовать себя, исполнить волю Отца, люди, которые действительно хотят служить Богу, служить Богу. И я верю, что наш труд несчетен. Вот. Я готов этим людям передать все то, чему учит меня Бог, все то, что переживаю я в своей жизни, я готов передать этим людям с моими братьями, с пастырем нашим Олегом Николаевичем Пышнюком, с другими братьями, влаживать в этих людей, работать с этими людьми, чтобы души этих учеников вот, утверждались, укреплялись, вот, чтобы эти люди в дальнейшем могли, могли себя реализовать. Я не знаю, где будет использовать их Бог, но я верю твердо в то, что когда эти люди будут готовы, мы будем молиться за них, мы будем поститься за них, возлаживать на них руки и предавать их в руки Господу. Где их Бог будет использовать, я не знаю, миссионерами, пастырями, служителями, вот, я не знаю, знает Бог. В любом случае мы хотим, хотим, чтобы эти люди в дальнейшем и шли и служили Богу. Они и сами этого хотят. Сейчас они сами о себе скажут. Вот. Желание их в сердце, то, что они переживают сейчас, пусть каждый из них сейчас засвидетельствует, скажет сам о себе.
Мене звуть Максим, мені двадцять дев'ять років, з Богом вже з дві тисячі п'ятого року. Будучи засудженим, сидів, сидів в тюрмі в Катеринівській ВК сорок шість, там покаявся, там знайшов Бога. Ходив на служіння, відвідував служіння, то есть зрозумів, що за тим колючим, за тією колючою проволокою тільки, тільки Бог може мене провести по цьому житті, тому що без Бога я зрозумів, що попаду або опять за ці грати, або, не знаю, за все закінчиться смертю. Ось, і коли освободився, дуже попросився на цей центр, то есть, і просто побачив зміни, які почали в мені відбуватися, то есть, почав ходити на зібрання, молитися, то есть, почав більше пізнавати Бога, що це не просто буква якась така, якась релігія, що Бог є живий. То есть, і я побачив, що зміни, що він живий дійсно, що він мене міняє.
Аминь.
То есть, я зовсім інша людина. То есть, дякую йому за його милість. Хочу і надалі двигатись в цьому служінні, то есть, ну, займаю в церкві, веду служіння. Хочу брати участь, ну, в усьому, в чому бачить мене Бог, в чому я можу бути корисним, то есть хочу йому послужити, то есть, ну, і рухатись в цьому напрямку.
Ты в завете с Богом.
Да, я прийняв завіт з Богом і обіцяю, да, хочу служити йому чисто, сумлінним поведінкою своєю, совістю, чистим серцем.
Принял водне хрещення.
Мене звати Валерій, <clears throat> мені п'ятдесят один рік. Я уродженець Дов... селища Довбиш Житомирської області. <clears throat> І <clears throat> я давно, як людина вже досить таки зріла, от, я давно шукав зустріч з Богом, але це мені не давалося, поки я не попав у такі обставини життя, що вже я був на межі, на грані, буквальним образом. І тільки зустріч із вихованцем цього реабілітаційного центру, де я зараз знаходжуся, <clears throat> Віталіком <clears throat> Жуліним, змінила докорінно моє життя, тому що він направив мене сюди, він попросив мене сюди поїхати, попросив <clears throat> наших старших братів, щоб вони прийняли мене сюди. І це все докорінно змінило моє життя. І тому що я знаходжусь тут вже місяць, і це буквально те, я навіть по собі відчуваю, який я був місяць тому і який я зараз. Тому що в мене вже є впевненість в житті, у мене вже є під, та камінь, на який я твердо стою, у мене <clears throat> вже Бог у серці моєму, і, і я <clears throat> будую на <clears throat> цьому камені для нього <clears throat> церкву, щоб він перебував у моєму серці і не виходив вже нікуди, тому що це і надія моя, і поміч моя, а я буду віддавати всі свої сили для служіння йому, для служіння, на яке він мене покличе.
Сергій Львович, таке питання. Ти сказав про себе. І спостерігаю, що так в більшості, хто приходить до Бога перший раз, ця незабутня зустріч, така впливова, така приваблююча. Не скажу, що всі, але на моє спостереження більшість. Чомусь після цієї першої зустрічі є падіння, треба чомусь набити синяків, щоб потім переконатися, що все-таки жити з Богом незрівнянно краще. От чому більшість людей після першої зустрічі з Богом спотикаються, падають, частина повертається безповоротно знову в той світ. От як ти думаєш?
Я думаю, что человек, который приходит к Богу и обратно возвращается на ту же блевотину, к той глупости, вот, анализируя как бы все то, что происходило в моей жизни, то, что я наблюдаю, то, что происходит в жизни других людей, потому что, ну, приходится много общаться с таким контингентом людей. И я понимаю то, что, наверное, человек, который приходит к Богу, у него нет достойного плода покаяния, в этом вся проблема. Вот когда человек приходит и искренне, искренне открывает свое сердце для Бога, искренне кается, Искренне ищет Бога, исповедуя Его своим Спасителем, своим Господом. Вот. И с этого момента человек начинает искренне строить свои отношения с Богом. У такого человека все в основном получается. Если этой искренности нету, то в основном еще это бывает в том, что человек просто быстро, греховной природе свойственно все забывать. Вот. И человек, который забывает свое прошлое, он обречен вернуться к нему обратно, что, в частности, очень часто происходит, когда люди просто неблагодарные, вот, ну, можно сказать, в команде тех девяти прокаженных, которые поступили по большому счету как свиньи. То есть у них не было этой благодарности, вот, а значит, не было веры. Вот. Потому что когда человек искренне кается и принимает достойный плод покаяния, с этого момента начинается истинно живая вера. Вот, вера.
Тому, браття, я вам хочу сказати, що більшість із вас прийшли до Бога, про що ви свідчите вперше. І тому не обов'язково повторювати чужі помилки. Кажуть, добрий вчитель життя, тільки іноді воно дорого бере за уроки. От, не обов'язково все перевіряти методом наукового тику. От, попробував, ага, переконався. От. Не треба перевіряти помилками, синяками, падіннями, от, трагедіями, що Біблія права, що те, що говорить Бог, це правда, і Богу варто вірити з першого разу, і Богу варто вірити у всьому об'ємі. Не можна вибірково ставитися до Божого Слова. Це мені подобається, це я беру на озброєння, це мені не зовсім підходить, це я трошки відкладу в сторону. Так не виходить. От. Порушник одної статті закону, як ви знаєте, є порушником всього закону, і не треба порушувати весь цивільний кодекс, щоб попасти за, за грати. Одну статтю, навіть не повністю, один пункт, і достатньо. От. Тому орієнтуйтеся, чи, чи варто пробувати, чи варто випробовувати Бога, чи варто загравати з Богом, чи варто, вкусивши благого глагола Божого, сил майбутнього віку, попробувавши, який добрий Бог і яким є життя з Богом. О, чи варто повертатися, як Львович сказав, на ту блювотину і в ту саму грязь. Так що
Мене звати Олег, мені двадцять, тридцять чотири роки. Е, Я коли вспоминаю свою жизнь, то есть молодость, я бачу тільки одну темноту в своїй молодості. Горілка, сигарети, трава, розгульне життя. От що я чим займався всю молодость. Ну, результат чого? Тюрма, Рафаловка, зона. Відбув покарання, вийшов з зони, серце повністю опустошене. Повністю пустота на душі.
Протримався я що то так місяця чотири, ну, не пив, так легенько випивав, і потім у мене, в общем, случився.
Понесло.
Да, понесло, можна так казати, як є. І я там дуже устроївся на роботу, і так випадково в Рівному я зустрів свого колишнього друга Сергія Галянського. Чисто випадкова зустріч була у нас. І він дав мені свій телефон. Говорить, ну там подзвониш, кави поп'ємо, чаю, таке. Ну і все, десь пройшов місяць, я, в общем, запив. Ну, вже такий був я на грані, як то говорять. Чуть ли не до самоубійства доходило. І я беру цю візитку, я його дзвоню, говорю: Серега, так і так. Я, ну як, не здаюся, говорю, треба зустрінутися, поговорити з тобою.
Я сдаюсь.
Він каже, да, в нас є центр реабілітаційний, якщо хочеш,
Аллилуйя.
приїжджай, подивися. Там хороші люди, каже. Ну все, я на слідуючий день на Рівне і сюди. То есть, ну я не довго так, аж чуть більше двох неділь. Но я багато вже розмірковую, сопоставляю. То есть, Слово Боже читаю.
Олег, первые разы, когда, потому что я даю возможность всем людям молиться здесь, вот, каждый из нас молится здесь. Вот, начинает у нас брат, он зажигает этот фимиам, вот, и каждый передает, каждый молится. Просто радуется сердце, то, что люди вот, с каждым днем, у них молитва, она как бы тоже возрастает, и, и пусть она небольшая, вот, потому что, ну, еще избыток сердца не имеет того доброго еще, еще оно только ложится там. Вот. Но все равно уста открываются, славят Бога, вот, и радует мое сердце, что в этих небольших молитвах я переживаю Бога, вот, вместе с братьями, потому что, ну, это сердце открыто для Бога, и этого нельзя не видеть. Вот, просто. Вот. Но переживаешь ты жизнь, слава Богу.
Да, да.
Мы работаем вот по такой программе, она называется «Путь к свободе». Эта программа разработана в основном для людей, которые освобождаются с мест лишения свободы, людям нарко-, алкозависимым. Эта программа построена по десяти стихам Нагорной проповеди. Вот. Каждый стих, мы углубляемся в этот стих. Вот. Богословом эта программа написана. И вся глубина, она Этой проповеди, этой Нагорной проповеди, где действительно очень много глубины, где широта, где долгота, где много-много всего, и каждый стих, вот здесь шаг за шагом, так она называется, десять шагов с Иисусом, программа «Путь к свободе». Мы работаем с этой программой, люди проходят эту программу, потом мы ее еще раз будем повторять. В конце здесь есть контрольные вопросы, на которые потом, вот, ну, я не называю их <laughs> реабилитантами, а студенты, которые будут отвечать на вопросы эти, писать контрольные э, работы, и мы увидим, как эти люди усвоили этот материал. Вот. Я думаю, что человек, который проходит эту программу, это уже немало, это уже достаточный поток информации подается в сердце человека. Ну, в таком направлении мы работаем.
Першу зустріч з Богом я пережив, коли відбував покарання, от, в місцях позбавлення волі, тому що життя моє з молодості було е, гріховне, да й дитинство було все гріховне, тому що е, з дванадцяти років я вже стояв на, на учоті в міліції, от, е, до вісімнадцяти стояв, і таким в армії був, але і в армії е, не все було гаразд, е, навіть приходили письма для батьків, що поганий солдат, недисциплінований, непокорений. Сама найбільша проблема була в тому, що непокорений, нікому не хотів покорятися. Але я навіть не розумів того, що я був покорений дьяволу. Дьявол мене використовував в своїй такій надмінності, тому що по природі сам був такий надмінний. Через що сразу після армії попав в місця позбавлення волі. І коли були трудні часи, я звернувся до Бога, кажу, якщо ти можеш, поможи. І тоді я дійсно відчув, пережив те, що Господь, Він вийшов мені на зустріч. Але з часом воно так не, не принесло ніякого плода, я собі жив далі своїм життям, освободився. Але періодично от, от та, ця зустріч, вона мені не, не давала спокою. І коли прийшов час, я почав шукати вже більш Бога, почав читати Євангелію, почав ходити в служіння, вступив в завіт з Господом, почав служити Йому. Але пройшов якийсь період времени, і ця щось так суєта, мирське, воно так щось якби втратилося це відчуття той жертви, яку Господь приніс за мій гріх, втратилося відчуття того відкуплення, того звільнення, тому що все так легко вдалося, Бог мене освободив від алкозалежності, від сигарет. І якось так, коли воно так легко вдалося, можливо, я не процінував в повній мірі того.
І почав потихеньку відступати від Господа.
Затух дух.
Да. Але прийшов час, коли е, мені позвонив мій знайомий, коли я йому колись свідчив, от, і розказував йому про Бога. І він позвонив мені і засвідчив те, що він прийняв Господа в своє серце, що він служить Господу, що він молиться за мене. І мені так сразу якби все вернулося, захотілося вернутися назад. Але коли вже я захотів вернутися назад, я побачив, що вже так легко, як перший раз, воно вже не виходить, не так уже, як тоді було. От. І коли я вже з ним зустрілися, коли ми спілкувалися, він бачив бажання серця мого, що я всередині я горів і хотів служити Господу, але вже настільки вже цей світ він заволодів моїм серцем, що вирватися вже мені було дуже тяжко. І він тоді запропонував мені, будучи він тут на реабілітаційному центрі, він запропонував мені приїхати, каже: Сергій, каже, тобі, каже, треба поїхати, каже, на реабілітаційний центр, і ти, каже, побачиш, наскільки все твоє життя зміниться. І дійсно, коли я приїхав сюди, вже це більше місяця пройшло, я з перших днів прямо відчув, наскільки от почало мінятися моє життя. Тому що я в своєму житті я знав Господа, я знав Слово Його, я в свій час служив Йому, і коли Бог от Він возобновив мої відносини через молитви, через таке насищення, через общення, то я тільки можу сказати, слава Богу, що от Бог привів мене сюди, що я тут нахожусь, що я тут, я вже бачу, в мене тут є надія, тому що коли вже будучи там, затухши, я вже не мав надії, тому що вже так сатана засліпив, що я думав, що вже виходу ніякого нема, тому що я покинув Господа, я думав, що це вже все. Але Бог, Він милуючий, не покинув мене, за що йому славлю. Амінь.
Звать мене Сергій, <clears throat> мені сорок вісім років. З дитинства, я не пам'ятаю, який клас, з п'ятого класу я почав відходити від послушання до батьків, почав ходити бігати на вулицю. Ну, а вулиця, як обично, не слухаєш батьків, тяне вулиця, а на вулиці там, як діти, чим вони інтересуються, тим життям, що цікавіше. Почав курити, почав пити потрошки. А це треба було брати гроші, працювати не хотів. І так по дитинстві привчився, щоб брати не своє. Там, де лежить, там і брав. І за це так потрошки-потрошки мене затягнуло. Подобалось, коли на тебе обращають внимання, коли гроші в кармані є. А за це треба було десь брати, крав, грабив людей. І за це я один раз Попав в тюрму за розбой. В тюрмі так же само. Почав жити, як і жив на волі. Так же само. Не слухав адміністрацію, не працював, не робив. А жити так же само хотів. Шість разів відбув покарання. Ну, коли вже вийшов на волю, близьких нікого не осталося, жити вже самому, в принципі, надоїло. Бо я в тому житті пізнав все, наркотики, горілку, ну все, все гріховне, що було, я його пізнав. Ну, тоді я вже знав, що у нас будується центр тут реабілітаційний, в Карпіловці село. І колись ми з пастором Сергієм Миколаївичем приїхали сюди попрацювати, він предложив, чи є бажання попрацювати. Ми приїхали попрацювати, і мені так сподобалось тут. Тихо, спокійно. Почали працювати потрохи. Що я тоді ніколи в житті сам не розумів, не розумів, я не знаю, як це працювати. Ну, не був приспособлений до цього. І тут я почав потрохи допомагати в цьому строїтельству. І так вийшло, що я тут залишився жити, охороняти і працювати. Я перший раз в житті прочитав тут Біблію від початку до кінця, і рік читав. Слово в слово прочитав. І тоді я вже поняв, Бог почав і говорити через Слово Боже до мене, і тут же показувати себе зі сторони людей, зі сторони Карпіловки, як люди відносились до мене. Я бачив, що Слово Боже діє. Дякую, що є такі люди вірні Богу. Дякую, що зараз я маю те найбільше в житті. Я Бога в серці маю, дякую йому за це. Він дав мені те, що потребувало моє серце.
Гори, моя свеча, вокруг для всех, моя свеча. Гори, гори.